Останнім часом популярною дією податківців стало анулювання спрощеної системи заднім числом та донарахування податків із загальної системи оподаткування. Спершу взялися за підприємців, які перейшли із спецгрупи два відсотки, потім взялися за провайдерів інтернету, а разом з тим ще одним махом заділи декілька десятків інших підприємців. У цьому ролику детально обговоримо всі підстави, коли податкова справді по закону може позбавити єдиного податку, а також дам план дій, що робити, коли ви виявили, що у вас анульований єдиний податок. Все це проаналізуємо в контексті судової практики, яка, на щастя, стає на бік підприємців. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Я знаю, що одним із найбільших страхів у ФОП є позбавлення єдиного податку, причому заднім числом. Проте хороші новини полягають в тому, що з цим можна працювати як на випередження, так і захищати себе після того, як ситуація відбулася. Стаття двісті дев'яносто дев'ять десять Податкового кодексу вказує, що реєстрація платником єдиного податку є безстроковою. Тобто нам не потрібно щороку робити певні дії, щоб підтвердити реєстрацію. Крім того, вказується, що анулювання статусу платника єдиного податку може бути прийнято виключно на основі рішення контролюючого органу. Із цього чітко випливає, що має бути обов'язково прийнято письмовий документ у вигляді рішення, і в ньому має бути вказана чітка підстава анулювання реєстрації єдиного податку, і без письмового рішення така дія неможлива. Якщо у вашому випадку жодних документів на руках немає, але єдиного податку позбавили, скоріш за все ці документи до вас просто не дійшли поштою і потрібно подавати письмовий запит та витребовувати такі документи. Вже далі у згаданій статті Податкового кодексу йде перелік підстав для анулювання єдиного податку. Обговоримо кожну з них. Перші два пункти для нас ну не дуже цікаві, адже вони говорять про анулювання статусу платника єдиного податку на підставі подання добровільної заяви про перехід на іншу систему оподаткування або ж, наприклад, у разі закриття підприємця чи юридичної особи. По суті, це такі підстави для анулювання єдиного податку, які є безболісними та добровільними. Також є серія ще менш цікавих підстав для позбавлення статусу платника єдиного податку. Наприклад, серед них для ФОП на четвертій групі є підставою для анулювання єдиного податку, якщо частка сільськогосподарського товаровиробництва становить менше сімдесяти п'яти відсотків. Також четверту групу можна втратити, якщо не подано податкову звітність про частку сільськогосподарського товаровиробництва. Ну і якщо підприємство переходить у статус резидента Дія Сіті, воно теж автоматично втрачає єдиний податок. Також є підставою для позбавлення статусу платника єдиного податку втрата резидентства, але це стосується тільки іноземців, які відкрили ФОП в Україні віддалено, і ще позбавити єдиного податку можуть, якщо на вас накладено економічні санкції про закон про санкції. Проте найцікавіший і найбільш ширший пункт про позбавлення статусу єдиного податку для нас – це пункт третій статті двісті дев'яносто дев'ять десять Податкового кодексу, в якому пише, що єдиний податок можуть анулювати у випадках, чітко визначених статтею двісті дев'яносто вісім два три Податкового кодексу. Завдяки саме цьому пункту, який відсилається на ще інший пункт, навколо анулювання єдиного податку є багато міфів, історій та багато інших вигадок, які насправді нічого не мають спільного із реальністю, але ми з вами чітко і конкретно розберемося зі всіма підставами. Стаття двісті дев'яносто вісім два три має аж десять додаткових пунктів, через які вас можуть позбавити єдиного податку. Мусимо знову ж таки детально кожен пройти. І почнемо з перших трьох. Вони є однорідними. Якщо ви перевищили ліміт доходу ФОПа на першій, другій чи третій групі і не перейшли з наступного кварталу на вищу групу або на загальну систему оподаткування добровільно, то на податковій перевірці в разі виявлення такої помилки вам анулюють єдиний податок з першого числа наступного кварталу після перевищення ліміту. Хочу звернути увагу, якщо ви виявили в себе таку помилку запізно і хочете, наприклад, через один, два чи три квартали перейти на вищу групу, на жаль, це не допоможе. Якщо вас буде перевіряти досвідчений податковий інспектор, помітивши помилку, він вас все одно скине на загальну систему з першого числа наступного кварталу після порушення. До речі, через те, що законодавці зробили у дві тисячі двадцять третьому році підставу із пропорційним лімітом обороту після переходу із спецгрупи два відсотки, то саме на цих підставах податкова анулювала єдиний податок. Рухаємося до наступних пунктів, які передбачені для анулювання єдиного податку. Якщо підприємець здійснює розрахунки у іншій формі, ніж грошові, наприклад, бартер, взаємооблік, подарунок та інші, це є підставою для анулювання єдиного податку. А також є така підстава для анулювання єдиного податку, як невідповідність вимогам організаційно-правової форми господарювання. Тобто, фактично, якщо ви є юридичною особою, яка якимось чином взяла другу групу, то вас відразу її б анулювали, хоча в реальному житті навряд чи товці дали б взагалі другу групу. Також є ще підставою для анулювання єдиного податку перевищення кількості працівників у підприємця на єдиному податку. Наприклад, якщо ФОП перша група, який не має право взагалі наймати працівників, найме їх офіційно або неофіційно, і це виявлять, то оштрафують не тільки за неоформлення працівника, а ще й такого ФОПа на першій групі позбавлять єдиного податку. ФОП на другій групі, до речі, не може мати більше десяти працівників. Якщо спробує найняти більше, єдиний податок теж можуть анулювати, а для третьої групи ФОП взагалі немає ліміту у кількості найманих працівників. У нас ще є дві цікаві підстави для анулювання єдиного податку. Перша – це якщо у вас в реєстрі платників єдиного податку не зареєстровано КВЕД, по якому ви працюєте. Тобто тут насправді може бути два сценарії. Або у вас взагалі нема КВЕД, або ви приймаєте платежі і, можливо, у вас цей КВЕД в реєстрі ФОП є, Але в реєстрі платників єдиного податку ви його не зареєстрували. І це реальна підстава для позбавлення спрощенки. Так, у нас є окремий реєстр ФОП, і у нас є окремий реєстр єдиного податку, і саме так воно, на жаль, працює. Також єдиного податку у вас можуть позбавити, якщо є податковий борг на суму понад три тисячі шістдесят гривень два квартали поспіль, тобто протягом шести місяців. Хочу заакцентувати увагу на тому, що немає підстав для позбавлення єдиного податку, наприклад, коли ФОП не видав чек, не змінив адресу або зробив якесь інше дрібне порушення. Позбавити єдиного податку можуть тільки на основі тих підстав, які я перелічив. Якщо все-таки проти вас винесено рішення о позбавленні статусу платника єдиного податку, ви не будете просто на загальній системі. Вам не просто донарахують податок, як на загальній системі оподаткування заднім числом. На вас також покладається санкція згідно статті двісті дев'яносто дев'ять одинадцять Податкового кодексу, згідно якої ви не зможете повернутися назад на єдиний податок протягом чотирьох кварталів поспіль, тобто цілий рік треба формально сидіти на загальній системі оподаткування. Я знаю, що ці санкції із позбавлення єдиного податку досить страшні, проте є серія позитивних моментів. Давайте коротенько резюмуємо підсумок, як позбавляють єдиного податку, щоб зафіксувати, як з цим боротися та як себе захищати. Єдиний податок вас позбавляють виключно на підставі статті двісті дев'яносто дев'ять десять Податкового кодексу і інших підстав, ніж там, насправді ніде не існує. Податкова має знайти порушення, зафіксувати його в акті податкової перевірки і після акту податкової перевірки винести рішення про позбавлення єдиного податку. І таке рішення позбавляє вас спрощеної системи саме заднім числом з першого числа наступного кварталу після того, коли ви вчинили порушення. Тут важливий момент, що єдиного податку позбавляють саме з моменту вчинення порушення, а не виявлення. І це, ну, дуже болючий момент, бо це відбувається саме заднім числом. Проте важливим моментом з точки зору захисту ФОПа при анулюванні єдиного податку є наступні тези. По-перше, в податковому кодексі не визначено, яким чином має прийматися рішення про позбавлення єдиного податку, тобто не передбачено, чи це можна зробити на документальній перевірці, чи можна на камеральній перевірці, чи фактичній перевірці анулювати єдиний податок. Також не передбачено, в якій формі має прийматися таке рішення про позбавлення єдиного податку. Але пам'ятаємо, що податковий кодекс має базові принципи, згідно яких всі сумніви завжди мають трактуватися на користь платника податку, і це дійсно саме в цьому випадку працює. Як показала реальна практика дій податківців, в дев'яносто п'яти відсотків випадків єдиного податку позбавляють саме на камеральній перевірці, тобто фактично без реального огляду документів підприємця. Згідно закону, камеральною перевіркою є перевірка податкових декларацій та нарахування податку. А от документальною перевіркою є більш глобальні дії, це детальна перевірка всіх документів, первинки, виписок з банку і тому подібних речей. Виходить ситуація, що на камеральній перевірці Податківці, ну, чисто технічно не мають можливості розібратися із тим, чи дійсно є підстави для анулювання єдиного податку, чи їх насправді немає. І саме тому єдиний податок, якщо анулюють на камеральній перевірці і таку дію податкової оскаржувати в суд, то суди з радістю скасовують рішення фіскалів. Наприклад, Чернігівський окружний адміністративний суд у досить свіжому рішенні від двадцять третього листопада двадцять третього року зазначив, що позбавлення єдиного податку можливо тільки на документальній податковій перевірці. І аналогічної думки також дотримується і Верховний суд, наприклад, у справах від двадцять шостого лютого дев'ятнадцятого року та справі від шостого травня двадцятого року, бачите їх на слайдах. Взагалі, такі думки, що не можна позбавляти єдиного податку на камеральній перевірці, висловлюють суди у всіх областях України. Наприклад, у рішенні від шістнадцятого червня двадцять першого року це підтримав Київський окружний адміністративний суд, а у зовсім свіжому рішенні Верховного суду від двадцять шостого березня двадцять четвертого року вказано, що прийняття контролюючим органом рішення про анулювання реєстрації платником єдиного податку шляхом виключення з реєстру платників єдиного податку можливе виключно на підставі проведення документальної перевірки відповідного платника податків та встановлення в ході перевірки суті порушень, відповідно до яких платник не може перебувати на спрощеній системі оподаткування. Саме тому, якщо у вашій ситуації відбулася камеральна перевірка і на ній позбавили єдиного податку, ну, з максимально високою ймовірністю є шанс скасувати такі неправомірні дії податківців на думку судів. Вже бачу ваші коментарі, що ви зразу пишете, що окей, призначать документальну перевірку і все одно анулюється єдиний податок, але насправді воно не зовсім так працює і неможливо двічі прийняти одне й те саме рішення про одну і ту саму подію. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.